Вперше в Полтаві відбулися літні змагання за кубок першості команд веселих та кмітливих. Пожартувати до нашого міста приїхали хлопці та дівчата із Києва, Миколаєва, Одеси та Маріуполя. Свою майстерність продемонструвала і полтавська збірна.
Несмотря на то, что лето и период отдыха, ребята готовились действительно, и я надеюсь, что сегодня наш первый кубок э, станет традиционным. Жюри у нас постоянные друзья, постоянные, э, как бы, большая семья. Э, Давид Соломонович, редактор Первой Полтавской лиги, соорганизатор и директор компании «Надежда» Виктор Батраченко, э, директор телеканала И Р Т. Вся та компания, которая сопровождает лигу в течение всего года.
Редактори змагання запропонували учасникам три конкурсні епізоди: змагання п'яти жартів, які юнаки готували вдома, розминку, родзинка якої абсолютний експромт, та фрістайл, під час якого команди виконували номери, вивчені раніше.
Я сьогодні дійсно отримую справжню насолоду від того, що сімнадцять років підряд під моїм керівництвом ми влітку виходили на такі кавенівські відпустки, скажімо. І коли Олександр Георгійович Крячко перейняв жезл президента першої Полтавської міської ліги ка ве ен, він, на мій погляд, зробив сьогодні дійсно несподіване свято.
Після трьох конкурсних епізодів кубок першості та грошовий приз вибороли гості із Києва – команда «Зборна двора».
Сегодня сделали ставку на то, что уже давно проверено временем. То есть мы поставили те номера, о которых мы уверены, которые уже во многих городах заходили и которые приносили нам удачу. И КВН такая игра, где, ну, нет у тебя соперников, все друзья, все друг с другом хорошо общаются. Но чего греха таить, да, хотелось победить.
Крім боротьби за кубок К В К, команди змагалися на чемпіонаті з футболу, волейболу та водному поло.